Так, всім привіт! Передаю вам вітання із сонячної Туреччини, а саме із Стамбула. Я зараз знаходжуся в азіатській частині, тобто в азіатському континенті, в Азії. І позаду у мене знаходиться той величезний Босфорський міст, який побудований і над ним працювали ті ж самі люди, які будували той славно відомий міст в Сан-Франциско. Да? Подивіться, який він великий, який він класний. Ми зараз знаходимося на такій довгій набережній, де дуже багато рибаків. І знаєте, я ще, якщо чесно, вже третій день в Стамбулі. Ми завтра вже вночі улітаємо, летимо в інший регіон Туреччини. І взагалі хочу сказати, що я вирішила записувати такі відео з кожної подорожі, викладати на мій YouTube канал, тому підписуйтесь обов'язково. Я буду показувати вам, мотивувати і, знаєте, показувати, що все реально, все можливо, тому що ще 3 роки тому я зовсім не вірила, що я буду подорожувати, що я буду мати таку можливість кайфувати, бачити цей світ своїми очима. І все почалось, знаєте, в першу чергу з мрії. Мрії змінити своє життя. Ще в той момент я, можливо, і не мріяла, що я буду подорожувати світом, але я дуже мріяла змінити своє життя, і я почала діяти. 3 роки тому я прийняла рішення серйозно будувати бізнес в компанії Oriflame. І це повністю змінило моє життя, і це вже не перша моя подорож. Я вже не знаю, за 3 роки я була в 6 країнах світу, я дуже багато де подорожувала, і мої подорожі продовжуються і будуть продовжуватися. Я все буду вам показувати, показувати так, як є. І повірте, мрії стають реальністю, якщо працювати, якщо не здаватися, якщо мати терпіння. Тому що є люди, які приходять і хочуть все і зразу, таке не буває. Да? Я кожного дня стикаюся з проблемами, труднощами, задачами, які просто потрібно вирішувати на своєму шляху. І якби я просто сказала сама собі, що це не моє, опустила руки в черговий раз, то я б не була сьогодні тут. Я не була б в цьому величному місті в Стамбулі. Я би не була взагалі тією людиною, якою я є зараз. Тому це відео, знаєте, для всіх, для тих, хто зареєстрований, для моєї команди. Я хочу сказати, що, дівчата, ви варті кращого. Просто працюйте, не здавайтеся. Світ, він такий шикарний. Ви просто подивіться, що вас чекає. Що вас чекає? І для тих, хто вагається, думає, Я хочу сказати, що реально все. Людина в цьому житті отримує те, в що вірить. Якщо ви вірите, що ви будете кращими, що ви заслуговуєте від цього життя кращого, то ви будете бачити цей світ своїми очима. Тому що ви найкращі, у вас одне життя. І не бійтеся, нікого не слухайте. Слухайте тільки себе і своє серце. І у вас все-все обов'язково буде. Тому іще раз вам привіт з цього історичного шикарного місця Стамбула. Там в мене позаду Європа. Я зараз знаходжусь в Азії. Наступне відео я вам зовсім скоро запишу і викладу на YouTube канал, тому підписуйтеся ще раз, щоб мене не загубити. Підписуйтесь на мій інстаграм, я також інстаграм залишаю тут внизу. Тому що зовсім скоро я запишу нове відео і зовсім скоро збудеться іще одна мрія, мрія прям мого дитинства, я вже просто знаєте, в предвкушенні. Тому всім до зустрічі, чекаю вас в інстаграмі і підписуйтеся на мій YouTube канал.